Постійно одне питання: а як ви їздите? <laughs> Хлопці, отак я їжджу. Тільки що сам маестро, хлопці, сам маестро зробив мені лук дуже швидко, Сатурн. Я же для нього підготував стріли Карбон Мікс 500, один дуже такий рідкий варіантик. Так, тут у нас вже підготували хлопці нам дерев'яні стріли. Ми вже їх тут. Коротше, хлопці, зараз буду все запаковувати, надсилати поштою новою. Ох, мотодоставочка вже є. Треба спілкуватися, телефонуйте. Якщо треба по Києву доставити луки, стріли, колчани, хлопці, не питання, телефонуйте. От на такому звірі будемо доставляти. А я ще надіюсь, що лук буде на нього такий мікровідеогляд, і я його ще добавлю в свій TikTok, чи свій Instagram, чи Facebook. Хлопці, пишіть, якщо вам потрібні луки, стріли, виробляємо. А доставляємо вот на такому звірі. Кстати, завжди питання. Хлопці, хто їздить на луки із стрілами, з колчанами, со всіми барахлишками? Мені просто от цікаво, я один такой сумасшедший чи ні?